Привіт, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні гаражний майстер знов стане слюсарем, верніше сантехніком. Ось така халепа у нас трапилась, верніше самі нарвались. Зараз поясню, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Це у нас гаряча вода йде з котла, це у нас холодна вода підходить. І тут, бачите, оце штатні трубочки, ось вони, отак от були з'єднані. Це у нас пішла подача на опалення, а це у нас, відповідно, обратка. Всю систему опалення робив забудовник ось такими трубами. Бачите, як вони прутять. Їх кидали по підлозі. Ну, а ми вже самі перед тим, як заливати підлогу, кидали трубки для теплої підлоги. Тоді нас підганяли, тому ми швидко намотали теплу підлогу. Ось один контур, ось другий контур і от третій контур. І наша задача зараз подружити цю всю штатну систему з теплими підлогами. Я попросив тут поставити, бо це все робиться специфічними розйомами. Трубки, як ви бачите, фахівці, які працюють цими трубками, розрізали і тут зробили ось такий конектор під 1,2 дюйма. І я зараз покажу, як я це бачу тепер і що я буду робити, ви всі разом зі мною побачите. Спробую це все зобразити графічно. Ось тут у нас котел. Тут нема різниці, хоча ні, трошки є. Сюди у нас водичка йде доверху, це обратка. Тут водичка йде донизу. Я пропоную зробити ось таку систему. Ось якось так. Сюди пішов один контур на штатну систему, другий контур на опалення, третій на опалення і четвертий теж на опалення. І тут таку саму симетричну систему. Хоп, хоп і хоп. Тут, відповідно, ми ставимо той фільтр. Ось такий на обратку. Не знаю, як його зобразити. Фільтр. І тут ми ставимо краніки, для того, щоб можна було відключати наші контури. А для того, щоб не заплутатись, треба зробити, щоб ось ці контури 1, 1, відповідно тут 2 і тут 2, 3, 3. Ну і основна штатна система. Я таким чином в неї втручатись не буду. Є ще один варіант розв'язку. Спаяти ось таку систему і кожний контур пускати ось таким чином. Ну, тобто штатна система буде вход і тут же виход. Ну, я чомусь вирішив зробити ось так, для того, щоб у нас були горизонтальні трубки як компенсатор.
Ну, ви маєте зрозуміти, ось це от я буду викидати повністю. І тому, ось бачите, я вже заготовив нашу фурнітуру. Кранік вкручується в котел, до нього вкручується ось такий уголочок. Від уголочка йде сюди, тому що донизу, ну, тут довше має бути трубка, тут трубка. А далі ось я це все буду робити 25-ю трубкою. Відповідно, взяв тройник 25-25, тут 20. Далі перехідничок на кранік. Ось. І кранік у нас теж з американкою. І далі ось таким чином вкручуємо перехід на нашу металопластикову трубку. Далі у нас тут теж 25, 25, 20, 25, 25, 20, а тут 25 на 25. Зато відповідно беремо ось такий перехідничок. Симетричну систему тут з єдиною різницею. Тут у нас просто трубка буде на подачу, а з обраткою у нас буде свій фільтр. Спаяти це я мушу абсолютно компактно, для того, щоб ця вся система, бачите, з цього боку у нас місця достатньо, а з цього боку у нас місця обмаль. Тому ось це от все спаюю, а далі монтую. Ще один момент. Треба роздовбати нам стяжку, для того, щоб ось ці контури розвести. Якщо це умовно порахувати 1, 1, 2, 2, 3, 3, то відповідно нам треба зробити, якщо зараз трубки виходять, умовно кажучи, сюди, то нам одну трубку тут треба лишити, а другу сюди розвести. Ну, тобто їх переплутати ось там треба в підлозі. Щоб не робити пильної роботи зараз, я спочатку спаяю ось цю всю конструкцію, зберу її, як мінімум наживлю, і тоді вже продовжу. Як ви бачите, спаяв я один елемент. Тут, от так як я це все діло настроїв. Тут використав 25-ту трубку. Відповідно, тут теж буду використовувати 25-ту трубку. Це, бачите, паяв так, щоб у мене ось це все було в одній площині. І щоб тут рівненько було. В принципі, тепер можна приміряти. Бачите? Ось якось так воно має бути. Прутить ця труба. А тут, якщо ви звернете увагу, я зараз відійду далі, у нас котел ніби посунутий вправо, а трубки лівіше. Ну, бачите, от десь тут от у нас вже вистачає місця, а тут внизу вже місця не вистачає, бо ця трубка у нас буде нерухомою. Це у нас подача. В принципі, оце вже можна знімати, щоб воно не портило нам вигляд. Я все переживав, чи вистачить місця, можливо, щось треба буде інше думати. А раз вистачає місця, бо, як ви розумієте, тут ще буде кранік, і це все підніметься вище. Якось так воно все само собою проситься. Тому паяю я оце все далі. Висота буде у нас відталкуватись від цієї довжини. Тому Паяю я цю штучку, припаюю ось ці і вкручую краніки, тоді продовжу. Ось так виглядає вже зібрана конструкція. Не відбулось в мене без помилок, якщо бачите, довелось зрізати ось цю штучку, припаяв на інший бік. Далі я нічого паяти не буду. Зараз допаяю ще цю. Ось такий проміжний результат. Впаюємо трубку, відрізаємо для того, щоб вийшло у нас ось таке з'єднання. Тут я зверху теж нічого паяти не буду. Чому? Тому що довжина цих труб і довжина, от як воно піде ось сюди, вже буде залежати від того, як я змонтую його все там. Монтаж там буде у нас відбуватися тоді, коли я розіб'ю ось тут наш бетон. В принципі, в мене буде можливість посунути цю трубу вертикально поставити, ну, зробити все гарненько. Тому я допаюю ще ось ці з'єднання, прикручую краніки, міряю і беру перфоратор в руки. Перфоратор працює гучно, вам не цікаво, я вже покажу проміжний результат, як вони виведені труби і як я їх буду укладати безпосередньо. Здовбав я стяжку, ось так це все тут організовано. Один контур, другий контур, третій контур. Тут у нас червоним помічено, тут у нас синім. Тут червоним я закрив і ще раз помітив. Але саме головне, нам треба оце все відшпилити, ці всі трубочки акуратно забрати, для того, щоб ось ці трубки, які у нас йдуть між пінопластом, посунути вправо і одну, і другу пару, щоб у нас все було гарно, як для себе. Тому убираю ці якорьки, тут дюбельки ці знімаю, прийдеться все заново робити. Хоча ні, тут у нас нічого не прийдеться, бо нам треба буде їх просто переплутати, щоб у нас ось так було. Ось ця, скажімо, трубочка, потім ось ця, а потім ось ця. І так само симетрично з іншого боку. Ну, я коли зроблю, тоді ви і побачите. Прибрав я нашу фольгу, закрутив я ось ці трубки. Оголилась у нас оця конструкція, вирізав я кусочки пінопласта, тепер ми можемо ось так це все посувати. Краєшок, який от тут, ну це по суті центр, от я переніс сюди. Тут у нас було все ось на такі якоря посаджено. Тому якраз я тут пробиваю отвір і посуваю вправо оце все. А потім, коли ці труби у нас посунуться, так само виріжу тут кусочок, хоча, мабуть, і пінопласт у нас сам по собі посунеться. Я виміряюсь от, від цього отвора і, мабуть, посуну його аж сюди. Бачите, зараз воно тут все продуто піною, все плотненько лежить. І тоді у нас буде красота, можна буде приступати до упаковування всього на місце. Аж самому сподобалось, як я все гарненько вирівняв. Сюди навіть трошки більше посунув правіше.
Ну, цю трубку ми ніяк не вирівняємо, вона крива по своїй природі, але тепер місця достатньо. І сюди стає наша спаяна конструкція. Тут у нас трошки місця навіть більше. Тому укладаю сюди пінопласт, де не вистачає пінопласту, укладаємо, верніше забиваємо піною. Чекаємо, коли то все засохне, і тоді можна взяти новий шматочок ось цього, укладаємо наші трубки на підігрів. Ну, спочатку тут зроблю, а тоді вже продовжу. Запакував я нижні труби, і тепер якби приходимо до всього нашу теплу підлогу. Значить, кожна із цих пар повинна опинитися одненька тут, одненька тут. Так само тут. Одненька сюди, на цей бік. І якщо вона вже у нас стає другою, от так от, то і ця її пара має теж стати другою. Відповідно, ця вже має бути третьою. Ну і ця вже автоматично теж третьою. Акуратненько отут от вигинаємо під 90 градусів. І гарненько тут все укладаємо. І я би їх тут ще зафіксував, ці трубки, щоб вже самому не плутатись. Якось так це вийшло у мене. І що у нас виходить? Трубки помічені синім у нас всередині, два рази помічені червоним другі, і один раз помічений червоним у нас ззовні. Тепер я десь отак їх зріжу, запхаю туди спіральку, за допомогою якої я можу тут їх вигнути, і тоді зафіксую. Спочатку зроблю один бік, а потім займусь іншим. Обрізав я трубки зверху, оскільки маркіровка трубок була іменно зверху. Внутрішні трубки я не маркірував, середню промаркірував ось так і зовнішні по одному разу. Зафіксував я одну трубочку тут, вона прижала і одну, і другу. Тут я зафіксував два рази. В принципі, тепер можна монтувати нашу систему, але я не буду поспішати. І спочатку ми заляємо ось цей кусочок, для того, щоб ось ці трубки у нас були зафіксовані і нерухомі, бо я більше тут нароблю діло. По-перше, стати тут нема як. По-друге, я тут буду смикати, різати, ну і так далі. Робити певні маніпуляції. Тому я думаю, що я краще ось це все заляю і тоді продовжу.
Все, що я видобув, ось таким чином подрібнив, це була суха залівка. Ось це все у нас має в складі в собі цемент, і тому, коли воно розсипається, його достатньо намочити, і воно добре візьметься. Це, бачите, зайве, тому що я додавав сюди ще цемент. Роздовбав я і тут ножку, тому що коли сухим засипали, його не могли зробити гарно. І ця батарея у нас рухалась, а я ж вирівняв отам. Для вас пройде мить, а для мене, напевно, 3-4 дня. І тоді я продовжу колдувати над тим, як подружити штатну систему зі своєю. Застиг мій бетон, можна продовжувати роботи далі, і тому ми беремо нашу спаяну конструкцію, прикручуємо, наживлюємо сюди. О, бачите, вона вже захотіла вчепитися. І цю конструкцію прикручуємо, наживлюємо от сюди. Тоді, коли я прикручу, фіксуємо хомутиками, щоб воно все було гарненько. Це все тимчасово. Для того, щоб у нас вже мати картину, скільки якої трубки, куди треба вивести, щоб під'єднати вже до наших виводів біля котла. Наживив я нашу конструкцію. Бачите, так рівненько все гарно виходить. Намітив ось там пробити отвір під таке кріплення. І ту саму процедуру зробив з цього боку. Б'ємо отвори, фіксуємо і продовжу вимірами наших трубок, щоб з'єднати ось це. Ось це разом ось з цим. Ось таким вийшов вигляд наших саморобних гребінок. І тепер, маючи вже, да, тут якби воно все прутить, але коли ми припаяємо трубку з уголком, у нас все якби стане на місце. Звичайно, можна взяти більший хомут і ще зафіксувати нашу конструкцію ось тут і ось тут, але я думаю, це все не має сенсу, бо все у нас вирівняється і все буде у нас гарно. Але в будь-якому випадку конструкція у нас розборна, ми легко можемо все демонтувати, тим більше треба буде нам ось це неподобство позакривати. Ну і, напевно, відшпилити ці всі труби, щоб пофарбувати, зробити тут нормальну розетку і так далі. Тому беремо наші трубки, беремо паяльник і з'єднуємо ось це все ось так. Припаяв я трубку, але вже знав, що тут у мене має бути на пайку отак 2,5 см, як я вирахував, оця от відстань і ота от відстань. От оця, о. Вони повинні приблизно однаковими. Але суть конструкції, чому ця трубка, ось ця трубка, що йде зверху сюди, вона не є цільною. За рахунок ось цього, бачите, воно у нас пружинить, ми можемо компенсувати всі наші неточності. І так само вправо-вліво тут у нас все може отак от. Коли спаяємо, ми можемо якось чимось лавірувати. А тому припаю я уголочок, і тоді у нас з'явиться розмір цієї трубки по висоті. Звідси от сюди. Ось така абракадабра в мене вийшла. Бачите, як воно все тут рухається. І тепер ми можемо ось це все ставити на наш монтаж. Мені потрібно дві руки, тому монтую і продовжу. Тут у нас гайка наживлена без прокладочки. Бачите, як все точно вийшло. Всі перекоси у нас вбираються ось цим компенсатором. І поставивши тут прокладочку, у мене все вийшло правильно. Так само поміряв я відстань звідси до стіночки, приложив уголочок. Як бачите, уголочок я вже припаяв. Відмірю зараз 9 см, намічу, плюс допуск на пайку. І почну формувати ось це от коліно. І з цього боку я все зробив з єдиною проблемою. Ця трубка у нас торчала під кутом. Я оцю всю конструкцію теж нахиляв. А тепер прийшлось спочатку завести ось цю частинку, а тоді вже рукою вигинати ось цю трубку, що прутить. І вся конструкція у мене зібралась, правда, без прокладочок. <clears throat> Далі нам лишається врізати ось ці трубки, ось цей розмір. Тут у нас, бачите, треба відкрутити. О. І тепер, де у нас синя шайбочка, от до цього розміру нам треба цю трубку врізати. Ну, верніше, не тільки цю, а всі три. По розмірах і тоді зафіксувати. Тепер у нас виходить, це у нас основна система, це у нас другий кранік і тут другий кранік, це тепла підлога чогось одного. Це у нас третій кранік і тут третій кранік теж інший контур. І останні краники у нас теж мають свій контур. Бачите, я тут так хотів компактно зробити, що тепер є можливість у нас ось так повигинати ці трубки, щоб вони у нас більш гармонічно ставали. Ну, далі справа техніки. Я думаю, нікому не цікаво, як я буду вирізати ці трубочки. Нюанс. <clears throat> Бачите, я тут використав кранік з накидною гайкою, так званою американкою. Пластиковий переходничок теж з гайкою американкою. І тут можна було нам використати ось ці Штуцерки, де кранік просто накручується. Но я використав з накидною гайкою, це обратна сторона американка, і кранік тут з американкою. Чому? Вони дорожчі, але, звичайно, не дай Бог, ми не маємо розраховувати на те, що це станеться. Раптом кранік потік. Що нам робити? Розбирати всю систему, зривати його з паклі. Ну і тут так само. В даному випадку ми відкручуємо дві гаєчки, кранік у нас лишається в руках, і ми можемо безболісно поміняти будь-який елемент конструкції, крім ось цього. Тим більше продаються краніки, впаяні в цей пластик. Ну, я вирішив піти по трошки дорожчому шляху, за той, який дасть нам в подальшій експлуатації мати менше головного болю. Я цю всю систему зараз знімаю. Зараз батько зашпаклює ось ці отвори. І я приступлю до формування розеточки, але це вже тема зовсім іншого відео. Тому ось про це відео, як подружити штатну систему опалення з виведеними контурами на теплу підлогу. Ось так я це вирішив. Якщо б ми брали би грібіночки стандартні, то бачите, у нас тут немає місця. Розташовувати грібіночки вертикально, а не горизонтально. У нас би краніки впирались би в цю трубу, навіть розходометри, а тут краніки. Тому я вважаю, що це, ну, можливо, не єдине, але <clears throat> одне із найкращих варіантів розв'язку даної проблеми. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, звідки ви мене дивитеся, а також свої думки або досвід, якщо ви такі маєте. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.